Сьогодні мова йтиме про події першої половини грудня 1902 року. 2 грудня, вівторок. В Росії 3000 працівників Владикавказької залізниці в Ростові-на-Дону страйкують за підвищення заробітної плати та зменшення робочого дня. Їх підтримує Донський комітет Російської соціал-демократичної робітничої партії. Влада застосовує проти страйкарів військових, внаслідок чого 4 робітника було вбито, коло 40 поранені, більше 100 заарештовані. 12 грудня страйк було припинено без досягнення їхніх вимог. Більше інформації про тогочасні жорсткі дії влади щодо робітників ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 2 грудня. Через протести архієпископа Безансонського та 4 інших французьких єпископів проти конгрегаційної угоди, уряд у Парижі блокує виплату їх зарплатні. 3 грудня, середа. Сильні шторми над Північним морем завдають великої матеріальної шкоди на узбережжі Фризії. Вантажне судно, що потерпає біля гирла річок Джейд і Везер, було врятовано завдяки негайній дії товариства порятунку. У той же час в районах Балтійського моря спостерігається стійка дуже холодна погода, а в Східній Прусії температурний стовпчик сягає нижче мінус 20 градусів. 4 грудня, четвер. В Австрії у Відні був створений клуб під назвою Загальна антидуельна ліга Австрії. Більше інформації про антидуельний рух, започаткований графом Льовенштайном, ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 4 грудня. У поданні до бельгійського парламенту депутати від духовенства вимагають суворішого покарання за порушення скромності та моралі. При обговоренні цього питання виникають суперечки між соціалістами та священнослужителями. Того ж дня, 4 грудня. В армії США вводиться нова уніформа кольору олів драб. Тканина в змішаному кольорі коричневого, зеленого і сірого замінює привабливий колір хакі. 5 грудня, п'ятниця. Вільгельм II повертається з відпустки в Сілезії, де він був на полюванні. Він має лише коротку зупинку на вокзалі в Бреслау, під час якої приймає делегацію робітників. Він звертається до них зі словами бути обережними і застерігає їх від впливу соціалістів. Того ж дня, 5 грудня, укладається угода між Ватиканом і Німецьким рейхом про заснування католицького богословського факультету в Страсбурзькому університеті. 6 грудня, субота. Через відновлення насильницьких нападів опозиції на прем'єр-міністра Іспанії Пракседеса Матео Сагасту, він оголосив про відставку свого кабінету. Його наступник Франсіско Сілвела і Левеєльос формує консервативний уряд.
Того ж дня, 6 грудня. Під час обговорення превентивних заходів поліції щодо сім'ї шахраїв Ембер, яке було розкрите в травні, у французькій палаті виникли такі бурхливі суперечки, що засідання довелося перервати. Родина Емберів була відомою французькою сім'єю шахраїв, яка діяла на межі 19 і 20 століть. Їхня історія стала однією з найбільших афер того часу. Все почалося з того, що Тереза Ембер, головна фігура в цій афері, заявила, що вона є спадкоємицею величезного багатства, яке нібито залишив їй американський мільйонер Роберт Кроуфорд. Вона стверджувала, що гроші зберігаються в сейфі, який можна відкрити лише після певної дати. Ця історія дозволила їй і її родині отримати великі кредити від банків і приватних осіб. Протягом багатьох років Емберти жили розкішним життям, витрачаючи гроші на дорогі речі та підтримуючи високий рівень життя. Однак, коли настав час відкрити сейф, виявилось, що він порожній. Це призвело до великого скандалу, і родина Емберів була заарештована. Тереза Ембер та її чоловік Фредерік були засуджені до тривалих термінів ув'язнення. Ця історія стала символом шахрайства і обману, а ім'я Емберів увійшло в історію як приклад однієї з найбільших афер у Франції. 8 грудня, понеділок. Представники Німецької імперії та Великої Британії пред'явили уряду Венесуели в Каракасі ультиматум. У ньому вони вимагають негайної сплати частини фінансових боргів, заявлених компаніями обох європейських країн. І якщо цього не станеться, Лондон і Берлін погрожують морською блокадою. 10 грудня, середа. Цього року Нобелівські премії знову вручатимуть у Стокгольмі. Серед нагороджених німецький історик Теодор Момзен отримав премію з літератури та німецький хімік Еміль Герман Фішер. Того ж дня, 10 грудня. Дамба на річці Ніл у Верхньому Єгипті урочисто відкрита за 6 кілометрів на південь від міста Асуан. Вона має ширину 2 кілометри і утворює озеро довжиною 175 кілометрів. 11 грудня, четвер. На знак протесту проти загрози британсько-німецької блокади узбережжя Венесуели, венесуельці в Каракасі атакують будівлю німецького посольства та спалюють німецький прапор. 12 грудня, п'ятниця. Незважаючи на заборону з боку США, венесуельці в портовому місті Пуерто-Кабельо заарештовують усіх британців і німців, включаючи консулів. 13 грудня, субота. Царський уряд Росії через свого посла в Константинополі закликає султана Османської імперії провести в Македонії реформи на користь проживаючих там християн, переважно болгар. Це єдиний спосіб припинити триваючі там заворушення. Сербів і болгар застерігають від продовження широкої антитурецької пропаганди.
Того ж дня, 13 грудня, німецькі та британські військові кораблі обстрілюють місто Пуерто-Кабельо у Венесуелі. Військові дії виправдовуються антинімецькими та антибританськими діями венесуельців. 14 грудня, неділя. У відповідь на заворушення в Македонії та з огляду на міжнародні заклики до реформ, уряд Османської імперії в Константинополі, сьогодні Стамбул, виправдовується від звинувачень у недбалому поводженні у вирішенні протестного руху. Він оголошує про неминучі адміністративні реформи та їх впровадження на території Балканського півострова. Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено UGF. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск.